Я увидел вещи, которые меня очень удивили.
Gotten to see things that I was very surprised at.
Ракеты запускались по таким городам, как Киев, во время переговоров, которые, как мне казалось, были близки к завершению.
Rockets being shot to solve a problem, and then all of a sudden rockets got shot into a couple of cities and people died.
Мы почти решили проблему, и вдруг ракеты ударили по нескольким городам, люди погибли.
Uh, I saw things that I was surprised at.
Это меня удивило, а я не люблю сюрпризов.
So, and I don't like being surprised.
Поэтому я очень разочарован.
So I'm very disappointed in that. But that being said, I'd like to see it end.
Но я хочу, чтобы это закончилось.
Трамп знову нагадав, спілкуючись із журналістами, що він дуже добре знає Путіна. Я пройшов через багато всього з ним. Як написало напередодні видання The Atlantic, написало, що у Трампа і Путіна неабиякий броманс, який ще не бачив світ, такий геополітичний, і а, вийшло з публікацією, коли ж Дональд Трамп розлюбить Путіна. Трамп під час спілкування з пресою в чергове не надав відповідь на питання, чи вважає він Путіна поганим хлопцем. Натомість назвав українського президента таким же впертим, як і Путін. Я знаю, що ви намагаєтесь триматися нейтралітету, бо це ж, мовляв, не ваша війна, а почав питати його журналіст. Але як ви? Трамп одразу перебив кореспондента, наголосивши: так, до речі, це не моя війна. Я просто хочу вирішити проблему для людей. І знову повторив це уже без перебільшення в тисячний раз, що ця війна не сталася би, якби він був президентом.